До Бога високо, а до Києва далеко. Голова Хмельницької обласної ради Микола Дерикот закликає сільських голів не чекати допомоги зверху, а на місцях шукати шляхи вирішення проблем.
І я постараюсь об'їхати, якщо не виконує обов'язки той чи інший голова сільський, а особливо як будуть залишки коштів, ми робитимемо схід села при телебаченні в всіх камерах і будемо висвітлювати діяльність і роботу голови сільського голови. Чи він дійсно, будемо називати, отримує тільки заробітну плату, чи він думає за ту чи іншу громаду. Ті території розвиваються і відстоюються ті території, де здорова територіальна громада. Територіальна громада базується на вас, як обранцях народу.
Повноваження без фінансів нічого не варте, парирують сільські голови. Доводиться шукати компроміси, щоб і вовки були ситі, і вівці цілі.
Фінансовий норматив бюджетної забезпеченості, визначений на утримання дитсадків, нас не задовольняє. І тому ті гроші, які у нас мали би йти на розвиток, доходи другого кошика, ми шістдесят чотири відсотки, а в кого й більше, ми переводимо на утримання дошкільних навчальних закладів.
Гуртом і батька легше бити, кажуть очільники сільських громад. Вони об'єдналися у свою асоціацію, так лобіювати інтереси місцевого самоврядування у столиці простіше.
Нас дуже активно підтримують європейські інституції, Рада Європи, проекти швейцарські. Вони дуже активно, ми наступаємо. І, не, скажімо, не було ще в Україні такого року, коли влада так чула. У нас влітку були зустрічі з прем'єр-міністром, з відповідними міністрами на самому вищому рівні.
Введення у штати сільських та селищних рад спеціалістів з фізичної культури – одна із маленьких здобутків асоціації.
Хочу привести приклад моєї селищної ради станції Дунаєвці. За досить короткий термін, коли ми взяли інструктора по спорту, у нас сьогодні команда стала чемпіоном області серед А П К по колосу. Сьогодні у нас проводяться масові заходи з молоддю на нашому стадіоні. Сьогодні у нас відкритий центр «Спорт для всіх». Сьогодні у нас зроблена, напевно, одна із єдиних в сільських селищних радах волейбольна, волейбольний майданчик для пляжного волейболу.
Втім, на контролі в асоціації багато інших питань. Так, на останніх зборах у складі асоціації утворили робочі групи, які працюватимуть над розвитком та захистом сільських територій.